Моніліоз кісточкових дерев. Моніліоз – це гриб монілія, який починає розвиватися активно при температурі повітря весною дванадцять-чотирнадцять градусів. Моніліоз починає потрапляти в дерево через зрізи, які ми зробили весною, або через квітку. Також моніліоз знаходиться на плодах, які ми не обірвали в тому році, на плодах, які лежать на землі. Слива, абрикоса, черешня – це все розплідники моніліоза. Принцип дії моніліоза, я його порівнюю так, як у людини утворюються тромби. Моніліоз потрапляє через зріз, через квітку у дерево і починає в камбії робити такі закупорки коричневого кольору. Точно так, як у людини тромби. Утворилася закупорка, закупорила сосуди в дерева камбій, і сокорух дальше, сік не може далі потрапляти у геляку. І вона всихає. Якщо не боротися з моніліозом, настільки він зараз мутує, він може ваше дерево повністю вбити за чотири роки. Воно повністю висохне. Деякі думають по абрикосі, що це мороз побив, ще там щось не вийшло, але це все не догляділи дерево від моніліоза. Які міри боротьби з ним ефективні? Е, при набуханні бруньок ми вносимо або бордовську суміш, або бургузьку суміш, або медян екстра. Через, е, за дві неділі до цвітіння ми проводимо ще раз одну обробку або медян екстра, або препаратами Косайт. Це за дві неділі. І саме зараз, у таку фазу, це найголовніше, чому я знімаю це відео, коли у вас починає розпускатися від одного до десяти відсотків цвіту в деревах, ми вносимо препарати, такі як Хорус, та якщо на вулиці плюс чотирнадцять, Скор. Це все в один бак. Додаємо також сюди в цей бак інсектицид Каліпсо. Не Актару, ніякий другий, не Актелік, а додаємо Каліпсу. Тому що Каліпсо він не шкодить бджолам. Якщо ми, наприклад, зараз багато спеціалістів в інтернеті Актарою збризкайте, ще там з чимось, це все вбиває бджіл. А бджоли впливають на запилення ваших дерев.
Тобто вноситься тільки каліпсо. Ще раз, хорус, скор, каліпсо. І також можна дати якесь, якесь мікродобриво. Плантатор чи щось подібне цього. Бажано з формулою десять п'ятдесят чотири десять. Також це стосується і кучерявості персика. Наступну оброб-, наступну обробку ми проводимо, коли вже черешня досягла сто відсотків цвітіння, вже починає опадати перші пелюстки. Тоді ми даємо, знову ж таки, даємо хорус, даємо скор. І знову так само в цей бак даємо якусь підживку. І третє оприскування через тиждень, коли перецвіло дерево, ми вносимо Топсін М та інсектицид Актелік. І ось основні фази, в які потрібно вносити препарати для того, щоб захистити наш сад від моніліозу. По препарату Каліпсо в цей період, коли починає цвісти кісточкове дерево, є основні три шкідники. Це Оленка волохата, слоник трубковерт та довгоносик. Каліпсо від цих шкідників нас захищає повністю. Третє оприскування Топ сім і Актелік також нас захищає на один місяць, днів двадцять. Ось такі ефективні міри боротьби в саду кісточкових дерев. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал.